Усім привіт! Вітаю на каналі Шалений Вітер. Ми зараз у селі Петрушів. Їдемо на Вишоватий хребет. Зараз його покажу. От. Оце наш Вишоватий хребет. Весь. У нас вже почалася така ґрунтова дорога, там, де ми будемо виходити на хребет. Я поки зупинилася, хочу подякувати нашим Збройним силам, що ми маємо можливість влаштувати собі вихідні. Ми сьогодні вдвох з Валером. От туди їдемо.
Там было.
Це ми вже доїхали до кінця Петрушів. І у нас почався підйомчик наверх. Що там?
Так вот, дивись. Вишня ростовщик там.
Вася, який гарний! Серед гори. Он домик. Так, ну це ми аж десь звідти приїхали. Вот. Це наш Вишоватий хребет, де ми будемо їхати зараз. Ну, дорога, і туди будемо зараз ще підніматися. Це ми звідти піднялися. І ще один вид. Це якраз місце, яке на карті видно. Церква, зелена криша. Там у них водичка є, озерце. Ну, корівка. Привіт. Ще трошки Петрушіва.
Так, ну це ми вже на один хребетик вийшли. О, тут байкери. Телевізор. Це місце ми назвали телевізор. Я тут ще не була. Валера тут був і скинув мені фото. Щас покажу. І я це місце назвала, що коли байкери втомлюються, вони приходять сюди дивитися телемарафон. Щас будемо дивитися. Так, включаємо новини. Телемарафон нам показує, що у нас усе зашибісь. Ах, ви брехуни. Пішли ми далі. А далі нам треба їхати от туди по дорозі, і ми маємо виїхати в точку, де ми приїжджали десь звідти з глибокого потоку. Ми приїжджали, у мене є відео про а, неймовірно осінній маршрут. А ось вже тут є дрік, який я хочу сьогодні показати усім нарешті. Ось він трошечки тут цвіте. Це ще дрік. Ах, смерека пахне. Ми тут по ще одній дорозі вийшли. Осінній маршрут у мене тут є. А це місце. Осінню ми приїхали от звідти. І тут у нас було місце, де ми пообідали. Щас я знову звідси зроблю літній вид. Ось на глибокий потік. Ось тут у мене, ось тут в мене осінню починався той. А зараз у нас... Ой, ну тут дорога грязна, багато. Краса така бомбезна. Так, мій осінній маршрут йшов туди. А зараз ми біля такої стрілочки виїжджаємо от туди і виїдемо вже на наш Вишоватий, там, де цвіте дрік.
На Петрушів. А в нас дорога йде туди, і вона буде йти по такій перемичці. З двох боків у нас стрімкі спуски будуть. Гарненько. Все, ця перемичечка. Ой. Ми були тут рік назад. Тільки їхали в зворотньому напрямку. В общем, ми були тут минулого року, та рік назад. І Валера з Діаною стільки грибів знайшли, а я, в мене зір поганий, я їх взагалі не бачу, не відчуваю. Але оце місце, ось тут, я стільки грибів знайшла, ну як стільки, штуки чотири, але таких великих, білих. Це перший раз в житті, мабуть, у мене таке було. Вот, зараз, доки тут Валера шариться, я дивлюся на цю дорогу, згадую місця. Клас. До Дріка ми ще не доїхали, але ми вже в тому напрямку. Ой. Ми часто зупиняємося, бо Лера гриби шукає. От, але я потрошечку цей ліс хочу записати. Він класний. Обожнюю ці місця. Ліс. Ось фарба червона на деревах. А, ось його починається. Гарнюньке, ну вони вже трошки відцвітають. Як воно мило, так гарненько. Клас. Ну там в мене по дорозі зараз іще буде. О, такі тут байкери катаються. Мабуть. Добрий день. О, ось це місце. Ми оно звідти минулого разу, в одному з минулих відео ми звідтіля приїхали. Так, і ще раз, звідти ми приїхали минулого разу з Вишоватого водоспаду. Зараз ми приїхали звідти, з напрямку Глибокий потік. А тут оце місце, я в тому році тут фоталася, доки вони гриби шукали. Ой! Тютачки на цих гілляках. Ну, а зараз ми поїдемо туди, в тому напрямку. І там буде дрік. То, що я хотіла в одному з минулих відео записати. Тут починається. Його, правда, вже не дуже багато, але все одно гарно.
Там ще буде багатенько. Справа у нас монастир. Я не знаю, який, якийсь. А тут було фото на Петрушів видно. Щас. Минулого разу я тут робила. Воно видно ту церкву із синьою кришею. Їх на карті видно також. Їду туди в тіньочок, щоб на сонці не стояти. Ну, так зараз гарно. Гарно так. Ось о, яка краса. Це, мабуть, дорога до старовинного будиночку. Воно я там бачу. Ось тут якась хишка. Старезна. Прикольно тут з таким видом жити чи відпочивати. І бузина пахне. Я, якщо чесно, думала, що в цьому році вже в мене не вийде таке відео записати. Їх уже багато відцвітають, а там, де трошки нижче, де ми піднялися з Петрушіва, там взагалі вже е, були відцвівші, і у них такі пасульки висіли. А вчора Валера з Наташею проїхалися, як сфоткала, я як побачила, то все, я маю тут, я маю це побачити. Клас, така краса.
Так, ну я цю красу трошечки не так уявляла. Ну, але тут просто дуже багато сухих таких позалипалося. Ну, ось ось ще на Аксеничів Грунь заїжджаємо. І звідси вже будемо спускатися. Ось так. Менчул, Червоний камінь, Апицька. Ну що, зараз будемо спускатися у Вишоватий. Хребет Вишоватий проїхали. І ще раз покажу цей вид з Аксеничів Груня. У нас тут погодка нам допомагає, хмарки закривають сонечком, щоб не було жарко. Клас. Ну що, ми вже спустилися давно на асфальт. Поїхали через Нересницю, Вільхівці. Зараз у нас будуть, буде Добрянське. От, все класно. Я навіть не очікувала, що в цьому році попаду на цвітіння дріка. Так що я думаю, що відео вдалося, сподіваюся, там в мене вийшли гарні кадри. От, а я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми є. І дякую за перегляд. До наступних покатушок.